Привіт, красуні! Мене звати Оля і ви на каналі Тренування вдома. Сьогодні будемо працювати наверх і низ тіла. Будемо працювати по новому формату, тож долучайтесь. Починаємо з невеличкої розминки. Коло плечима назад. 4, 3, 2, 1. Уперед. 4, 3, 2, 1. Описуємо коло назад прямими руками. 4, 3, 2, 1. Вперед. 4, 3, 2, 1. Обертання в тазостегновому суглобі. 4, 3, 2, 1. Уперед. 4, 3, 2, 1. Зміна. З лівої ноги. Оберти назад. 4, 3, 2, 1. Зміна. Уперед. 4, 3, 2, 1. Добре. Зробили перекат з правої на ліву ногу. Робимо перекат, перекат. Дві пружини, дві пружини. Пружина, пружина, перекат. Права, ліва. Ноги широко, пружина, центр, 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 центр. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, збираємо ноги, п'ята, носок. І через круглу спину ролап виростаємо наверх. Переходимо з вами до основної частини. Робимо класичне присідання, стопи ширина плеч. Відводимо таз назад, стегна паралельно підлозі і виростаємо наверх. Робимо таких 8 повторень. Видих. Видих. Хорошо, залишається 4. 3. 2. І останнє повторення. Молодці. Стопи разом з лівої ноги крокуємо в сторону на 3 рахунки. Раз, два, три. На 1 зібрати. Угу. Працюємо таких 4 повторення. Раз, два, три. Зібрати. Раз, два, три. Зібрати. Залишається 2 разочки. Останнє.
Молодці. Продовжуємо працювати лівою ногою. Уходимо в латеральний боковий випад. Права нога пряма, натягнута. Ще робимо таких 7 повторень. 6. Тримаємо темп. 5. 4. 3. 2. Останній раз. Добре. З лівої ноги йдемо в випад назад. Кут в двох колінах 90 градусів і підставити. Робимо таких 8 повторень. Видих. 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 Ух, 4. 3. 2. Останній раз. Молодці, встряхнули наші ніжки. Права вже горить, ліва теж. Ух. Зараз працюємо. Стопи ширина плеч. Робимо класичне присідання 8 разів. Погнали. 8. Видих. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній раз. Стопи раз. Робимо на 3 рахунки правою ногою. Раз, два, три. На один зібрати. Раз, два, три. Зібрати. Два разочки залишилось. Останній. З правої ноги латеральний боковий. Підставити. Ще 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній. Молодці. З правої випад назад. Кут в двох колінах 90. Назад. Добре, залишається ще 4. 3. 2. Останній. Молодці. Встряхнули наші ніжки. Ну що, все горить. А ми переходимо з вами до нашого верху. Нам знадобляться гантельки. Якщо їх немає, не біда. Будемо працювати без гантелей. Лікті прижали к бокам. Робимо загинання рук на біцепс. Опустили руки і виводимо праву руку в паралель.
Рука пряма натягнута. Опустили. Працюємо тільки правою рукою. Згинання. Вивели пряму. Ще залишається 3 разочки. Вивели. Ще 2. Фух. Останній раз. Підняли руки. Згинання на пів амплітуди. Привели праву до лівої руки. Угу. Пів амплітуди. Права до лівої. Два разочки залишається. Повна амплітуда. 4, 3, 2, 1. Тільки правою. 4, 3, 2, 1. Ух, вже загоріли наші ручки. Переходимо на ліву ручку. Згинання, повна амплітуда. Ліва рука в паралель. Ще 3 разочки. Ух, видих. 2. Видих. Останній. Добре. Пів амплітуди. Згинання. Ліва до правої. Згинання. Ліва до правої. Ще 2 рази. Залишається. Ух. Останній. Повна амплітуда. 4, 3, 2, 1. Тільки ліва. 4, 3, 2, 1. Стряхнули ручки. Вже огінь, огінь. Ух. Ну що, працюємо. Виводимо праву руку перед собою і опускаємо. Пряма, пряма натягнута перед собою до плечового суглоба. Вище не піднімаємо. Ще 2 разочки залишається. Залишаємо це наше вихідне положення. Відвели в сторону, тільки рука, корпус залишається нерухомим. Працюємо. Два разочки залишається. Добре. З'єднаємо перед собою, в сторону, перед собою і вниз. Перед собою, в сторону, перед собою і вниз. Два разочки нам залишається. Фух. Останнє. Фух. Права рука відпочиває. Працюємо лівою. Перед собою до паралелі з підлогою до плечового пояса. Виводимо пряму руку.
Добре, ще 4. 3. 2. Останнє повторення. Залишаємо це наше вихідне положення. В сторону відвели. Перед собою. В сторону. Перед собою. Працює тільки рука. Корпус залишається нерухомим. 4. 3. 2. Останній. З'єднаємо перед собою. В сторону. Перед собою. Опустити. Перед собою. В сторону. Перед собою. Красуні, ще залишається два повторення. І останній раз. Ух. Руки вже тремтять. Руки перед собою. Працюємо правою. Розкритись. Зробити жим. Опустити. Закритись. Ліва. Перед собою. Жим. Закритись. Права. Ліва. Права. Ліва. Дві руки. Розкритись. Зробити жим. Опустити. Закритись. Жим. Ще два разочки залишається. Останнє повторення. Молодці. Руки назад за головою. Розгинання рук на трицепс. Опустили, розігнули. Опустили, розігнули. Плечова кістка залишається нерухомою. Розгинається тільки передпліччя. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Трошки потягнемось. Це наше таке швидке тренування. Це був один підхід. Якщо завела за голову, якщо вам здалося, що це дуже мало, ви відпочиваєте хвилинку і робите ще по самопочуттю 2 або 3 таких підходи. І тіло вам віддячить. Завели за голову. Добре. Ліву ногу. Ліва нога пряма, праву зігнули, поклали на ліве стегно і відводимо таз назад.
Відчувається, як тягнеться задня поверхня стегна. І сідничка наша правої ножки. Добре, зміна. Згинаємо ліву ногу, укладаємо на праве стегно, відводимо таз назад. І дуже так тягнеться. Класно. Зробили глибокий вдих, руки через сторони. Витягуємося руками наверх і видих. Всі молодці, я вам дякую, що провели це тренування разом зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат тренувань. Рух – це життя, тренуйтесь і будьте здоровими. Не забудьте підписатись на мій канал «Тренування вдома» та поставити вподобайку. Ваш тренер Оля. Побачимось на нових тренуваннях. Па-па!